Вітаю, друзі! Давайте коротко переглянемо, від чого у росіян найчастіше пригорає та рве. Отже, перше. Коли розказуєш їм про те, що Росія велика за площею, але 2 метри квадратні для Володі Леніна так і не знайшла. Друге. Про те, що Путін не вічний і Леніну доведеться посунутися в мавзолеї. Така традиція. Третє. Коли чують, що 1939 року росіяни спільно з Гітлером окупували Польщу, почавши Другу світову війну. Четверте. Коли чують, що УПА провела більше тисячі боїв проти німецьких окупантів з 1942 по 1944 роки. П'яте. Коли їм кажеш, матрьошка не ваша, вона попала до вас з Японії у 1891 році. Шосте. Коли нагадуєш їм, що 1618 року гетьман Петро Сагайдачний провів вдалий похід на Москву. Сьоме. Коли даєш їм інформацію, що їхні «Жигулі» – це перейменований італійський «Фіат», а сам завод збудований італійцями. Восьме. Коли вказуєш, що Київ майже на 700 років старший за стародавню Москву. Дев'яте. Коли нагадуєш їм, що перший вищий навчальний заклад в колишньому Радянському Союзі був створений українцем Василем Костянтином Острозьким 1578 року в Острозі на території сучасної України. Десяте. Коли нагадуєш, що Київ карбував на своїх монетах тризуб за 150 років до заснування Москви. 11. Коли наводиш дані про те, що найбільше пам'ятників у світі поставлено українцю Тарасу Григоровичу Шевченку. 12. Коли нагадуєш, що перший у світі гелікоптер придумав та створив українець Ігор Сікорський. 13. Коли підказуєш їм блаженним, що чемпіон чемпіонів Іван Піддубний не був росіянином, а був українцем з Полтавщини. І навіть в паспорті за Радянського Союзу, коли йому написали «русский», він особисто виправив на «українець». 14. Коли наголошуєш, що шапка Мономаха, з якою вони так носяться, фейк та монгольська подачка. 15. Коли даєш почитати документ, в якому ще прокуратура Радянського Союзу доводить, що подвиг 30 панфіловців – це газетний фейк, придуманий військовим кореспондентом газети «Красная звезда». 16. Коли розповідаєш їм, що гривня дорожча рубля, а Києво-Печерська лавра значно вища Московського Кремля.
17. Коли вимагаєш повернути Київську лавру Православній церкві України, бо вона заснована раніше, ніж з'явилося невеличке забите село Москва. 18. Коли доводиш, що там, де виникла Москва, жили лише фіно-угорські народи, слов'янського елементу тоді там взагалі не було. Там жили Мокша, Мордва, Мурома, Мещора та інші. 19. Коли зі словником показуєш, що слова Арбат, Кремль, Сарай та багато-багато інших, вони є не слов'янського походження, а є абсолютно монгольські за своїм походженням. 20. Коли показуєш карти 17 століття, де написів «Україна» дуже багато, але немає написів «Росія», пише «Московія». 21. Коли доводиш, що Ленін не створив Україну, як вони всі думають, а він лише наказав окупувати незалежну Українську Народну Республіку в 1918 році. 22. Коли показуєш гравюру голландця Гондіуса 17 століття, де Богдан Михайлович Хмельницький підписаний голландцем як українського народу правитель, Ukrainian Plebis Dux. 23. Коли розказуєш, що Московію тільки 1721 року перейменував Петро І в Російську імперію, а до цього це була Московія. 24. Коли доводиш, що Москва, Рязань, Твер, Суздаль та інші міста засновані та названі фіно-уграми. 25. Коли вказуєш їм на те, що Китай зараз потрошки, але дуже впевнено забирає в Росії сучасної Приамур'я, Забайкалля. Коли розвінчуєш їхній міф про те, що Росія не програла жодної війни, і наводиш десятки прикладів програшів, починаючи з таких, які вони забули, ну, наприклад, скажімо, Кримської війни середини 19 століття чи Першої світової, коли Росія першою капітулювала перед Німеччиною. 27. Коли запитуєш у них, де ж той, не маючий аналогів у світі, хвальоний танк «Армата»? Адже ще 2015 року казали, що він розіб'є всі Абрамси і взагалі весь капіталістичний світ має вмерти. А їх нема. 28. Коли показуєш документи про те, що Московія платила данину татарам до 1700 року, тобто до Петра І включно, називалась данина «Поминки кримському хану». 29.
Коли доводиш, що на боці Гітлера воювало більше 700 тисяч росіян, причому воювали вони абсолютно добровільно. 30. Коли нагадуєш, як прості вчителі, сантехніки чи водії-добровольці лускали хвальоних російських десантників. 31. Коли говориш, що Крим – це Україна, і якщо ти вкрав машину в сусіда, то вона не твоя, вона все одно вкрадена. І коли чуєш байку про те, що Крим всегда був русским, це просто смішно, тому що Крим був окупований росіянами тільки 1783 року. Про якийсь, що він всегда був, ну, звичайно, що тут мови немає. 32. Коли доводиш, що Православна церква України має томос ще від хрещення Русі 988 року, а РПЦ, Російська Православна Церква, лише уложену грамотою, то отриману шляхом підкупу. 33. Коли показуєш монети хвальоного Дмитрія Донського, на яких арабською хвалять хана. 34. Коли розповідаєш, що не Обама та Трамп пісяють по під'їздах, а пісяють самі духовно скрепні. 35. Коли аргументуєш, що перший буквар надрукований не в Москві, а у Львові. 36. Коли європейські історики доводять, що не Олександр Невський першим розбив рицарів 1240 року, а Данило Галицький 1238-го. Коли демонструєш, що першим коронованим монархом був не Іван Грозний, а Данило Галицький, причому на 300 років раніше. 38. Коли вказуєш, що Русь і Росія – це різні речі, як поляк і половець, просто звучить схоже. 39. Коли пояснюєш, що Україну колись називали Руссю, як Грецію – Еладою, Іспанію – Іберією, Єгипет – Кеметом тощо. 40. А головне, що українці та росіяни – різні народи, їх то і братніми назвати не можна. Ну, брат у брата землі ж не окуповує. Ось, друзі, таких кілька 40 моментів, від яких в росіян дуже сильно пригорає. Якщо тобі сподобалося, тисни лайк та підписуйся на мій канал.